Вітаю вас, шановне товариство, мене звати Міхал, і оскільки в мене випала хвилинка вільного часу, ми з вами можемо продовжити нашу кампанію в ер те ве. В принципі, мої передбачення збуваються, германці наступають на півночі, і дуже добре, що я блокував їм можливість підходу. В Лімонумі відбувся бунт, що не є добре. Ще й так солідно всього поруйнували, що я вам скажу. Але поповнити деякі підрозділи ми таке зможемо. Ага-га-га. Марк, кінноту в нього ми заберемо. Ходімо. Їх потім переформатуємо, розподіли, розпо-, е, розподілимо на, для південного угрупування. Ось у нас кельтський підрозділ, що з ним робити, ми вирішимо трішки, трішки пізніше. А зараз вже по традиції, котра склалася з попередніх випусків, потрібно на самому початку ходу зайнятися будівництвом, так як саме від нього багато в чому залежить наша економіка. Лімоном вже все замовлено. Зараз найбільша проблема цих північних кельтських територій – це наведення порядку. Тепер, коли будівництво ми розібралися, почнемо ход за годинниковою стрілкою від кельтських територій і закінчимо Грецією. Що ж, скоріш за все, тут в нас і ліс, і зима, і все, що тільки можна. Тому я пропоную зробити експедицію на південь і спробувати там бодай щось віднайти. Е, я ж тут одну армію кинув проти германців, зараз, в принципі, вже починаю жаліти про це своє рішення, але воно не критичне. А армію Марка ми ми підведемо в Лімонум на поповнення. Деяку кількість часу нам доведеться вбити в місті, одначе, сподіваюся, в кінцевому результаті воно себе виправдає, так як ми получимо повністю боєздатну армію, котрою зможемо діяти проти кельтів. Напевно, нею і підемо на... Хм-хм, на північ нею потрібно йти. Ні, на південь не можна. Не вистачає однієї групи. Бачите? Така дурниця з мого боку, звісно. Що ж, германцям дамо можливість зайняти форт, так як протидіяти їм в даний момент в даному регіоні я просто не бачу чим. Ми замовимо ще два підрозділи тріаріїв і підведемо це угрупування до форту. Ось так. Сподіваюсь, тут не буде бунту. Ні, дев'яносто п'ять порядок, все нормально. Дакійці поки що гальмують, і мене це влаштовує. Окрема група повинна відступити в Рим. Це наша група, котра займається тим, що ганяє повстанців.
І тепер Греція. Я тут повагався, подумав і вирішив, що виносити Македонію ми, напевно, поки що не будемо. І потрібно махнути містами, перекинути Корнелія ось е, до Аполлонії, так як в даному регіоні є римські війська, а Кезона, навпаки, в територ... до території Ларіси, так як в даному регіоні римських військ немає. А ще нас чекають повстанці, з якими потрібно розібратись. Два до одного можна буде автобоєм, п'ять до двох. В принципі, це нас влаштовує, п'ятсот чоловік втрати, так багато, але, <laughs> розумієте, ресурс гравця також не безкінечний. Кожна битва для мене це і переживання, і мозкова діяльність, і ще багато чого іншого, тому нехай краще будуть такі втрати, я вже спробую їх якось пережити, одначе взамін збережу свої нерви. Виступимо поки в розвідку, запропонуємо грекам битву, якщо погодяться, то потім не взяти Фесалоніку, це буде злочин. А якщо не погодяться, то нічого страшного. Ага, навіть ось так. Витащимо зі Спарти трішки населення і перекинемо його туди, де воно більш необхідне. Правда, я не знаю, де таке місце знаходиться, одначе ми його знайдемо. Або в Італії, або ще десь. Отже, на території Греції в основному все спокійно. І на цьому ми даний хід завершимо. А так, я знову забувся дипломата. Це вже традиційно. Величезна германська армія. Є кіннота, одначе не надто сильна. Нічні рейдери, все, що положено. У мене проблеми з кіннотою, якщо чесно. Плюс підкріплення. Отже, пропоную завантажити дану битву, подивитися на місцевість, а вже на місцевості ми з вами вирішимо, чи потрібно нам її приймати, чи навпаки буде більш резонно відступити, зберігаючи сили. Тим паче, давно ми вже не відступали, була така полоса перемог, і рано чи пізно вона повинна бути перервана, причому в найбільш непідходящий момент. Хто вже давно ди... Ага, ха-ха. Поле бою нам загалом сприяє, тому пропоную битву прийняти. Хто вже давно дивиться цю кампанію, той пам'ятає, що в один прекрасний момент мені було вдало, я зміг добитися переваги як над германцями, так і над кельтами. Одначе за рахунок того, що вчасно не забезпечив підсилення натиску, не забезпечив підкріплення, як кельти, так і германці змогли перейти в контрнаступ і фактично відновити статус-кво, таким чином солідно затягнувши боротьбу в часі.
Що ви зараз і спостерігаємо, адже вже який хід, який рік, яка серія, а я й досі не можу задавити ні одного свого основного противника, це єсть кельтів, ні іншого, це єсть германців. Хм-хм. А підкріплення то германське підходить майже відразу, і так получиться, що ми повинні будемо вступити в бій з усі... проти усієї міці противника. Тому пропоную частково перешикуватись приблизно ось так і підсилити фланги, щоб нас не обійшли і не розбили з флангу. Ось так. І кінноту на лівий фланг. Більше на лівий фланг, точніше. Ага. Вмикаємо поки що потрійну швидкість і очікуємо підходу нашого супро... Щось я трішки перестарався з флангами, не находите? Так, давайте чинимо ось так. Ось так. І будемо вважати, що тут все нормально. Навіть ось так вчинимо. А ось ці два підрозділа перекинемо на лівий фланг. І ось так навіть. А то щось мені підказує, що основний натиск відбудеться саме на нашому лівому фланзі. На даний момент. Мені не хочеться розсипати битву, так само, як і не хочеться відходити з цієї дуже вдалої позиції. Хоча потрібно було відійти в ось цей вугол карти. Одначе тоді я щось до цього не догадався, а зараз уже дуже ризиковано щось змінювати. Велітів потрібно перевести і терміново. Так само, як підсилити ще більше фланг лівий. Що ж, пішла перша перестрілка, перші трупи, одначе це нам поки що абсолютно нічого не дає. Виводимо, виводимо тріаріїв, пробуємо, намагаємося охопити противника, бодай якось. На нашому правому фланзі також зараз може відбутись битва. Щось, панове, в мене дуже сильна невпевненість в тому, що ми зможемо перемогти в цій битві. Тобі щось я вважаю, що навряд чи ми зможемо в ній перемогти.
Одначе потрібно зробити все можливе. Атакуємо фланги, намагаємося скувати кінноту противника, намагатимемося зайти їм з флангів та з тилу. Наші веліти відпрацьовують, друга лінія ще не вступила в бій, що дуже навіть славно. А тут намагатимемося максимально довго... Ой-ой-ой, і це ж застрільники. Проатакуємо по кінноті, а піхотою виведемо... Мені б, знаєте, не заплутатися в оцих всіх своїх маніпуляціях, так як... О, бачите, я вже кінноту упустив. Сподіваюся, вдасться нашій кінноті зламати кінноту германців. Тим паче, що хоч якісь же ж показники то в них є. Будемо чаржувати. Можливо, саме в цьому криється секрет успіху. Ха. А можливо, ні, скоріше друге. Так, тріарії в дії, одначе в нас тут уже йдуть значні втрати. Потрібно вводити другу лінію і масово використовувати резерви. В нас вже майже не залишилося військ, котрі б не приймали участі в битві. Це погано, так як про співвідношення втрат зараз говорить те, що ми дуже і дуже жорстко програємо. Ось вже посипався наш лівий фланг. Нам вдалося то розбити кінноту, одначе зараз... Ой-ой-ой, я навіть не знаю. Ну давайте спробуємо проатакувати ось цих топірників. Взагалі приймати битву в зимній час — це дуже погане рішення. Наш чарж абсолютно неефективний. Хм-хм. Пам'ятаєте, я якось розповідав, які круті параметри у германців саме взимку і саме в лісі? Ну так, по-моєму, вже час починати відступ. Мені дуже хочеться хоча б використати всі наявні ресурси. Ми ж вам, вибачте, не з гори якийсь там чоловік, ми римська армія. О! Германський воєначальник, ми просто зобов'язані його проатаку... М-м-м. Обходь, обходь, обходь. Диви, невже я не увімкнув біг? Дивно. О, та вже наша лінія посипалась повністю. Ну що ж, останній, останній шанс на перемогу у нас ще є, нам потрібно вбити ворожого воєначальника. І нам таки це вдалося. Не знаю, правда, наскільки ефективно це відобразиться на моралі наших опонентів комплюктерних.
Здається мені, що ніхто не збирається втікати. Що тут? Батальйони просять вогню. Нам потрібно вдарити в германський тил, інакше все буде втрачено. Ну-ну-ну, втікайте, хлопці, я вас дуже прошу, германці. Починайте відступ. Ви втратили воєначальника, ви ослаблені душ, духом і тілом. Ви повинні втікати. Ось контратакуємо. Б'ємо, б'ємо піхотою по ось цьому підрозділу топірників, а потім спробуємо кіннотою їх законтрити в кінцевому результаті. Тут вже все втрачено, це без варіантів. Ого! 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 Ми не можемо розбити лучників. Так, все, давайте потрійну швидкість, завершуємо все це неподобство. Так, ми не можемо нічого зробити звичайним лучникам. Нашою то кіннотою. Ну що ж, вже підійшли решта сил германців. Єдине, що нам залишається, це почати відступ. І куди ж ви хочете відійти? Добре. Виходимо з цієї битви. Так, це повноцінна сама, що не на єсть поразка з дуже крупними втратами з нашого боку. Ми тепер е, позбавились, по суті, цілої армії на території Германії. І най- найобідніше те, що не добилися абсолютно ніякого результату. А все через бій взимку. Одначе зараз у нас є можливість це компенсувати, так як греки вирішили протакувати нашу армію, котра складається з кадрових римських підрозділів прямо на мосту. Можливо, ми зараз помстимося за поразку варварам. Одначе варварам потім також потрібно буде помститись за цю поразку і вирізати парочку варварських міст. Ну що ж. Не думаю, що нам знадобиться якийсь серйозний тактичний резерв, тому шикую війська в одну лінію з підтримкою велітів, з фундіторами на флангах і кіннотою в тилу. Не хочу підходити під самий міст. Чому? Тому що тоді битва втягнеться в один грецький підрозділ, буде дуже невеличка ширина фронту, і ми не зможемо так ефективно використати свої пілуми. А так греки зроблять все, як мені надо.
Тобто переведуть майже всю грецьку армію, підставляться під вогонь. І, що ще цікаво, навряд чи в них буде можливість використати своїх лучників, що також мене неймовірно радує. Давайте потрійну швидкість, нехай греки підходять і готуються отримати дозу пілюлін. Який красавець, ух! І що? Це, так розумію, Лохарх і Сігніфер. Красота, однако. Вони що, хочуть переправити в першій лінії лучників, чи це вони так виходять на прикриття? Чи це вони з такої відстані достануть? Останнє мене не обрадує. Лучники, здається, не дістають і переправлятись не збираються. Грецька колона вже рушила через міст. Все є добре. Тепер давайте подвійну швидкість і подивимось на політи пілунів. Слухай, нормальна графіка. Кажуть, що вже устаріла графіка в звичайному ер те ве. Та ні, не устаріла, все нормально. Ось вам звичайна швидкість. Знову подвійна. Відводимо. Атакуємо ментогопів. Перший грецький підрозділ гоплітів-мечників уже розбито. Я думаю, що це справа для кінноти. Розбити грецьку міліцію. Наші принципі вже почали вирізання. А, пф, <laughs> та там і <laughs> робити немає ж. А давайте. Ха-ха. Так, фундітори, котрі вирізають ножами міліцейських гоплітів. Не думав, що колись таке побачу. А взагалі так, це досить смішно. Ага, вони і на іншому фланзі вирішили зробити аналогічно. А, фі. Отже, не потрібно. Не знаю, як вам, а мені здається, це досить смішно. Наздоганяємо, вирізаємо. Хоча зараз кіннота нам буде потрібна в центрі. Та вибийте ви вже їх всіх. А. Говорив же ж я, що наздоганяти будь-що в цьому моді — це величезна проблема. Не придумав нічого кращого, як проатакувати кіннотою в лоб тільки для того, щоб затримати даний підрозділ. Потім ми відсту... О, бачите? Не, на... не добили, а вони повертаються. Вперед. Сподіваюсь, тепер цей підрозділ буде знищений.
Бийте, бийте. Бийте всіх, Бог знає своїх. Скільки? Два. Два нормально. Два число парне, за Аристотелем воно істинне, отже можна. Та йдіть вже в рукопашну, раз ви не можете виконати елементарну команду. Так, ці два підрозділа нехай атакують пелтастів, а ці чотири нехай зайдуть ось в такому порядку. Обстрілюйте. Як кінота на місці. Заведемо її для відповідного ракурсу. І проатакуємо. Хто це в нас? Гопліти. Вперед. Ух ти. Витримали. Признатись чесно, несподівано. В такому випадку піхотою проатакуємо, це ж зовсім не проблема. Вирізаєте? Вирізаєте, все. Грецькі лучники також в рукопашній битві прийняли участь, а для них це однозначно смерть. Відведемо фундіторів, перегрупуємо кіноту, яка, яку я використовую не дуже ефективно, так як вона більше переміщується по полі бою, ніж проводить ефективні атаки. І давайте спочатку вдаримо по гоплітах, компенсуємо невдачі своїх минулих атак. Все, посипались. Ні. Так. Го-го-го-го, вирізаємо. І наздоганяємо відступаючих ментогопів. Угу. Це мені здається, чи вони почали втікати? Я ж не можу випустити живим грецького капітана. Він занадто багато знає. Він бачив системну організацію римської армії. Хоча б із-за цього вже повинен загинути. Та диви. Ну от що це за з доганянням завжди такі проблеми? А, не той підрозділ. А ну-ка вперед, хоч цих добийте. Ну ви ж самі бачили, що відбувається, коли ви не знищуєте підрозділи противника. Добийте його. Перемога. Так. <laughs> Отак би нам бити. От ви б колись повірили, що в цивілізації будуть такі серйозні проблеми саме з варварами, в той час як армії других цивілізацій, зокрема і елінів, і карфагенські, по суті, війська, будуть битись наскільки легко. Для мене це дуже серйозне, дуже серйозний когнитивний дисонанс викликає, такий собі розрив шаблона, якщо чесно.
За будівництво, знову ж таки, вже не бачу сенсу будь-що коментувати. Єдине, що ще раз повторю, що освіта, наука – це культура для нас першочергове. Звісно, ми не забуваємо і про економіку, так як без економіки <laughs> нам, власне кажучи, розширюватись тоді не потрібно. Так, поповнення є. І гадаю, на наступний хід ми вже зможемо сформувати армію Марка і відправити її в рейд на територію противника, в глибокий тил кельтів, а точніше наступати безпосередньо проти самих кельтів. І селян кудись підводимо. Що ж, <laughs> ну ви ж розумієте, що тепер-то я ж не можу не скористатись цим і не блокувати Фесалоніку. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Спартаноїди. Ними ми також займемося. Що ж, виводимо наш допоміжний підрозділ. Я хотів його кинути на Фесалоніку, ну так як греки купились на мою провокацію, він буде використаний дещо інакше. Е, наша германська армія, слава богам, Децій вижив, тому ми його відводимо в Лугдун, де його військо буде поповнене. Ось, до речі, знайшлось використання ось цій професійній і навченій кінноті. Тут у нас проблема з чисельністю. Тому доведеться розпускати селян, які будуть перекочовувати з одного агрегатного стану з селян в армії. Ніколи не міг зрозуміти, навіщо вони взагалі потрібні. В інший агрегатний стан, в нашому випадку в тріаріїв, так як нам доведеться відбивати германців. Так, добре, тоді ми... Хоча так, шість підрозділів буде, думаю, самий сок. А ось цих ми перекинемо на поповнення. І на наступний хід ми зможемо діяти вже більш укомплектованими і сформованими групами. А ви не потрібні. Чудово. На півдні у нас ще... Ух ти! Мабон вирішив перейти в наступ, і тепер переді мною така дилема стоїть серйозно. Чи продовжувати галеріям наступ в Іспанії, таким чином фактично жертвуючи Масилією, чи повернутися і відбивати Масилію. Так, будемо повертатись, так як дозволити собі втрати римських територій я не можу ніяк.
Що ж, зараз літня пора, і було б непогано проатакувати нашого Гундеріка. Одначе його армія дуже потужна, і давати наступальну битву в гористій місцевості, котра кишить лісами, мені не хочеться аж ніяк. Є навіть в мене такий варіант. Зараз Каєм відійти взагалі подалі, віддати їм Дарантасію, хай займають, а потім її блокувати за допомогою системи, розвиненої системи фортів, зажати в місті і взяти або облогою, або в момент, коли він буде виходити з міста. Слухайте, а це цікава ідея. Зараз забабахаю ще один форт на заході, щоб... Подивимося, шістдесят п'ять... Нехай, нехай таке буде, гарнізон не завадить. Тільки я думаю, поки що не відступати, можливо, битва... Та ні. Давати битву проти такої армії, це... Давайте я відступлю за форт на перевалі в Цизальпійську Галію і подивимося, що германці зроблять. Так, кількість коштів у нас дуже поступово росте. Дуже повільно. Я таке не хочу поки створювати флот, щоб ці кошти не розтратити. Тому давайте завершимо ще один хід, і я знову забув про дипломата, щоб його. Це у нас де? Це в нас германці беруть форт. Так, до побачення, форт. Не маю нічого проти цього, а от оця блокада нам вже не на руку. А ви помітили, що германці відступили? Так, цим ми займемось пізніше. Ідемо, йдемо по дорозі, по дорозі. Рано чи пізно ж вона нас кудись то приведе. Ага, ось. Ну і куди ж? Агов, дорога, куди ти нас ведеш? Хе-хе. Ага. Здається, я бачу бодай якесь перське місто. Беневент. Хм. Ні, італійські допоміжні війська вісімнадцять, тридцять чотири, двадцять шість. Та ні, вони абсолютно нам не підходять для наших, для нашого германського фронту, тому не будемо страждати незрозуміло чим. І не будемо їх формувати в окремі підрозділи. Так, тут все нормально. Ну, раз на то діло пішло, я не можу не повернути форт назад. Так само, як потрібно тепер відновити гарнізон Дарантасі. І знову один підрозділ. І що я думаю? Ні, в офензиву ми кидатись не будемо, ми станемо знову ж таки поруч з фортом.
А тут наявними підрозділами виступимо назустріч германцям. Доведемо селян, доведемо недобитки. В принципі, один підрозділ поки залишу. В збільшенні чисельності принципів я поки сенсу не бачу абсолютно ніякої. А от тріарії хай будуть, вони себе достатньо ефективно показали. Знову ж таки, приймемо такий план. На півдні, ось тут, поки що займемося більш-менш активною обороною. В той час як на півночі сконцентруємо побільшу масу військ і спробуємо нею діяти в першу чергу проти кельтів. Візьмемо раз, два, ще один підрозділ. Ну, навіть не знаю. Навіть не знаю, ні. Ось так, буде в нього повністю армія ауксиліаріїв, котра перейде в наступ з ціллю занять північні території. То у нас тут є кельтська допоміжна піхота, от її використаємо. Тут ми походили на території Германії, наче все зробили. Там потерпим, тут потерпим. Ох, яка інтенсивна торгівля в нас іде. Тепер грецький театр. Невже не так трішки не дійде, щоб блокувати місто? А до Македонії доходить. То що, може виступимо проти Македонії? А проти греків вже можна виступити ось цією групою. Хм-хм. Тут спартаноїди. Продовжуватиму я, напевно, блокаду, а грекам запропоную битву. А, в них тут ще й мекіст. В них, до речі, досить крупні сили. А це я дарма вліз так глибоко. Ну, думаю, це все буде для нас не критичне. Ризикувати штурм автобоєм я поки не хочу. Тому пропоную, шановне товариство, на цьому зберегтися. Вам вельми дякую за увагу і через тиждень ми з вами зустрінемось. Нехай щастить!